Це той випадок, коли купили задньоприводну BMW. Ви на каналі ARTEM DENYS. Вам приємного перегляду. Йдемо до 100 тисяч підписників. Розпочинаємо. І так, у нас BMW в кузові F30, 2015 рік. Ой, це ж не вона. Ось ця красотка у нас сьогодні на огляді. BMW F30, 2015 рік. Задньоприводна, 2 літра бензин. Ну, як ви бачили, переднього бампера нема і заднього теж. Але це вже інша історія. Будуть ставити вже емочні бампера. Я вам зроблю окремий вигляд, як вона має на емочних бамперах. Ну а ви, звичайно ж, підпишіться, підтримуйте український YouTube, мене. Я вам дуже благодарний. Вам просто нажать кнопочку, а моя мрія 100 тисяч підписників може здійснитися. Всім гарного і мирного неба. А ми продовжуємо. Куплений цей автомобіль в Україні за 12,5 тисяч доларів. Звичайно, тут стояли звичайні бампери, але після того, як крутануло, вже можна і замінити на М-пакет. Стоїть вихлоп, стоять рестайлінгові, установлені рестайлінгові фонарі, плюс автомобіль застейджований, стоїть Stage 1. Кришку бензобака сняли, тому що будуть краситися нові емочні бампера. І давайте я вам в першу чергу, що сам цікаво, як же звучить ця лайба. Запустимо і послухаємо на холодну запуск BMW F30 2-літровий бензин. Насправді, я не любитель BMW, але коли сідаєш в F30, ну вона создана прям для тебе. І я на майбутнє, дай Бог, все буде добре, може навіть і прикуплю такий автомобіль. До речі, я ж вам забув розповісти, що це автомобіль нашого майстра, який працює на автосервісі. Але це вже його другий автомобіль. І знаєте, який був перший автомобіль? Ну, перед цим. Звичайно, BMW в кузові F30. Тільки білого кольору. Я тут ставлю рілси. Ну от, любить людина BMW. Хоча сама перша машина була в нього Toyota Corolla. Потім купив BMW F30 біленьку, ну і, звичайно, купив уже 2015 року F30. І так, холодний запуск BMW F30, 2 літра бензин. Стейджований stage перший.
Фонарі класні. Фонарі класні, звук класний. Дивіться, яка красота. А? От за що її всі обожнюють, цю BMW F30. Тому що вона має вигляд. Ну і вона і їде. І так, давайте я покажу, який салончик. Трішки проїдемося. Ну, трошки скрипить. Є таке, да? Що у нас? У нас емочне кермо, приборка, М-пакет, M-Performance. Не цифрова, звичайні котли, звичайна мультимедіа, не Android. Далі у нас чорна стеля, люк, шкіряний чорний салон, безпроводна зарядочка, підстаканечки. Коротше, така пацанська машинка. От я вам повторюсь, що я не любитель BMW. Ну, не заходить мені BMW, тому що у мене є травма дитинства. У нас була E30, <clears throat> E28 у батьків. Це мені було там 15-16 років. Класна машина, мені подобалась. З Пирятина до Полтави, ну, з Києва до Пирятина, вибачаюсь, доїжджала за 38 хвилин. Це ще 2000 роки були. Класний автомобіль був, 2.8, але в чому загвоздка, стуканув двигун. І після того в мене травма в голові случилась, що BMW це ну прям шлак повний. F30. Я не розумію чому, але коли сідаєш в цей автомобіль, ти розумієш, що він созданий під тебе. Хоча BMW не люблю, але сідаю у F30 і мені вона хочеться. От хочеться, щоб була така машина в тебе. Ви напишіть в коментарях, чому так. Я не розумію. Я їздив на п'ятерки, я їздив на G30, свіжіша, ну, тобто новіша, там вже цифрова приборка. Але все рівно не то пальто. А от F30, ну блін, прям для тебе вона создана. Давайте зробимо ще запуск з салона. Не знаю, вам чути, як працює чи ні.
Я так розумію, вона зараз на оборотах і буде трішки тихіший звук. Плюс Фарик встановив підсвітку сюди. От дивіться. Оп. Купив за 3000 на Аліекспресі і встановив ось таку підсвітку. Ну, прикольно, мені от подобається. Гарненько виглядає. За 3000 гривень сам встановив, розібрав, встановив скрізь. І задні карти, і передні, і панелька. Ну, виглядає, звісно, особливо в темну пору дня, ну прям шикарно. Звичайно, давайте подивимося підкапотне пространство. Я вам напомню, що тут встановлений двохлітровий, як де він там? Двохлітровий бензиновий двигун. А сказати, що він надійний, ну, напевно, я не скажу. Сказати, що він. Сказати, де воно відкривається, хлопаки? БМВісти, де воно відкривається? І так, встановлений двохлітровий бензиновий двигун. Звичайно, він застейджований, турбірований. Сказати, що він надійний, я не скажу. Сказати, що він ненадійний, ні. 50 на 50. Все залежить від як ви його обслуговуєте. Звичайно, на BMW самі надійні двигуни — це 3 літра дизель і 2 літра дизель. З приводу 2-літрових бензинових, тривога, до речі, у нас в Києві, будьте обережні. 80% встановлені двохлітрові бензинові двигуни. Начебто таких великих нарікань немає. Але ви, звичайно, напишіть в коментарях свою думку з приводу цих двигунів. Ну, якщо б собі, то я б брав 3-літровий або 2-літровий дизельний двигун. Давайте так. Взяв би я собі таку машинку F30? Напевно, да. Ну, типа, кайф отримати і потім продати. Поставити собі галочку. Взяв би на постійне використання, напевно, ні. Ну, тому що мені вже якби 37 років, і в мене ця пацанська їзда вже пройшла. Напевно. А може б ні. Але у мене для вас є другий сюрприз, і це вже в наступних роликах. Це BMW X3 18 року. Ну, вона більш така оновлена, свіжіша. Бачите, вже цифрова приборна панель стоїть, краща мультимедіа.